Давай.
Йшла чайка по дорозі і впала на бетон гарячий і... І, і, Засмажилася.
І що? І
Йшла чайка по...
І що?
А ні.
І що?
І, і кажи слово.
І він сказав тільки просто і.
І зламав. Давайте він буде говорити, хлопці, добре?
Тихіше!
Гарячий.
Гарячий і зламав.
Зламала. Йшла чайка по дорозі і впала на, на бетон гарячий. І,
Так, ніхто не підказує.
і зламала ногу.
Йшла чайка по дорозі і впала на бетон гарячий і зламала ногу з
Хто підказує, то й вбиває.
Ішла чайка на дорозі.
О, по дорозі. По дорозі.
Йшла чайка по дорозі і, і впала на бетон гарячий і, і зламала ногу. З, з крилом.
Що?
З крилом.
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 Крилом. Ну, крилом.
Нога була з крилом.
Йшла чайка по дорозі і впала на бетон гарячий і, і зламала, е, зламала ногу з крилом е, великим.
Йшла чайка по дорозі і впала на, на, на гарячий бетон.
Ні. Йшла чайка по дорозі і е, впала на гарячий бетон.
Ні.
Бетон гарячий.
Батон.
Йшла, йшла чайка по дорозі і впала, і впала, і зламала ногу.
І впала, і зламала.
Йшла чайка по дорозі і впала на бетон гарячий і зламала ногу з крилом великим і
Е, ішла чайка по дорозі і, з, і зламала ногу.
І впала на
Так, я роблю поправку. Вже три і було. Три сполучника вже використані.
Впала на бетон гарячий і зламала ногу з крилом великим.
Ти. Де там оце?
Там пусті.
Яке?
Пір'ям.
Пір і пір'ям?
Ні.
Ішла чайка по дорозі і впала на бетон гарячий і зламала ногу з крилом великим, пір'ям.
І пір'ям.
Ні, там не було і пір'я.
Було. Було. Велике і. Я ще казав, третє.
І було.
Було і.
Наступне.
Йшла чайка по дорозі, впала.
Вже вийшло. Там
і впала.
Так, так, і впала.
Йшла чайка по дорозі і впала на е, бетон гарячий і зламала ногу з крилом великим і е, з, пір, і з пір'ям, е, з пір'ям білим.
Йшла чайка по, е, по дорозі і впала на...
Пропустив.
Ішла чайка на дорозі.
По дорозі. Йшла чайка по дорозі і впала на бетон гарячий і зламала ногу з крилом і пір'я біле.
З крилом великим.
Великим.
А, як поет почав, і пір'я біле.
Йшла чайка по дорозі і зламала. Е...
І впала.
А, і впала. Ішла чайка по дорозі і впала на бетон гарячий і зламала е, ногу з крилом е, і
великим,
великим і пір'ям.
Все, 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 все.
Давай.
Йшла чайка по дорозі. Йшла чайка по дорозі. Йшла чайка по дорозі і впала на бетон гарячий і зламала ногу з крилом великим, з пір... пір'ям білим.
І, і ти, там мало бути і. Ти сказав все.
Йшла чайка по дорозі і впала на бетон гарячий е, і зламала ногу з, з крилом е, і
З крилом великим.
Йшла чайка по дорозі і, і впала на, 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 на гарячий би,
На бетон гарячий.
Йшла чайка по дорозі і впала на бетон гарячий і зламала е, е, ногу.
Перестань. Ігор.
З, з, з пір'ям, з крилом
Крилом. великим.
Ні, ні, а той. Відійдіть ті, хто не грають.
Йшла чайка по дорозі
Ти граєш? То відійди.
і впала на бетон гарячий і зламала ногу з крилом великим і
Тишина!
і ні, і
Не можна вірити.
тому
Йшла чайка по дорозі.
Так, почекай, будь ласка. Будь ласка, тихо побудьте, бо тут не чути нічого. Дякую.
Йшла чайка по дорозі і впала на бетон гарячий. І зламала ногу з пір'ям білим.
Крилом великим. Пір'ям білим, що таке?
Йшла чайка по дорозі і впала на бетон гарячий і зламала ногу з крилом великим і пір'ям білим. Тому
Що вона мала зробити з зламаним крилом і ногою?
Тому засміялася.
не могла.
Тому не.
Не.
Йшла чайка по дорозі, впала на бетон І вп...
І впала.
Йшла чайка по дорозі і впала на бетон гарячий і зламала ногу з крилом великим білим.
Великим і пір'ям білим.
Йшла чайка по дорозі, впала на бетон гарячий і зламала ногу і, і крило.
З крилом. Нога з крилом, вот в чому подвох.
Йшла чайка по дорозі і впала на бетон гарячий, і зламала ногу з крилом великим і пір'ям білим, тому не
Е...